Таки набігати.
Ось о.
Добре.
Я знаю, балі.
Зараз я щось знайду. А, ну блін, заїжджений віршик, він вже заїжджений всім інтернетом, його в мене вже тирили зі стіни всі, кому не лінь. Але то таке.
Ти його написав?
Ну, ти як автор давай.
Ми з тобою ледь-ледь знайомі, та для мене це не біда, ти будеш у моєму домі, як цілюща жива вода. Але зараз чорніє небо, загоряються вечори. Я вже скоро помчусь від тебе, ти нікому не говори. Знаю, важко буде одному, ти ж до ранку будеш одна. Повернусь я колись додому, зараз кличе мене війна. Там лиш трасерні зорепади, найманців бородатих тьма, накривають постійно гради і крокує до нас зима. Похилились дуби в зажурі, сльози висохли на вербі. Я туди, де бої похмурі, як сказати про це тобі? Як і в тебе блакитні очі, мені тяжко буде без них. Там холодні і довгі ночі, скільки в друзів було таких. Там багато вогневих точок і на серці нервовий щем, колись буде у нас синочок, як тоді ми його назвем? Зараз знову бої криваві, все постійно тут на межі, при вечірній живій заграві лиш виблискують штик-ножі. Ти моя половина серця, хоч і зараз запеклий бій, повернусь, як війна минеться, тобто як переможем в ній. Дочекайся мене, кохана, я благаю лиш одного. Повернусь, коли мир настане, як здобудемо ми його.